Як комунікувати з дитиною, коли один із батьків має безпосередній стосунок до війни, перебуває на фронті або повернувся і має власний часто травматичний досвід? До Рівного приїхала тренерка-психологиня Наталія Сабліна з Києва, аби провести семінар для місцевих педагогів, представників шкіл та садочків щодо психологічної підтримки дітей під час війни.
Тут важливо розуміти, як спілкуватися сьогодні з дитиною, в якої тато на фронті, в якої тато загинув, в якої тато знаходиться в полоні. А також і мама може сьогодні бути на фронті. І тут важлива підтримка розуміти, що з дитиною відбувається в процесі шкільного навчання, да? Тобто, чому дитина сьогодні агресивна, або навпаки, чому дитина плаче.
Подібні тренінги у Рівному проводять не вперше, оскільки тема психологічної стійкості населення з кожним днем набирає все більшої актуальності. Щоразу до заходів намагаються залучити якомога більше практичних психологів та соціальних педагогів, розповідає директорка комунальної установи Агенція розвитку Рівного Марія Савчук.
Організовуючи даний захід, ми звернулися за фінансовою підтримкою до благодійного фонду «Рокада», які зголосилися проплатити тренера, яка приїхала сьогодні із Києва і готова ділитися своїми практичними навичками та методичними інструментами, аби наші і психологи практичні, і соціальні педагоги могли використовувати все це на практиці у роботі з нашими дітками.
Запит на проведення семінару та зустрічі з тренеркою надійшов від місцевих педагогів та психологів, які безпосередньо працюють з дітьми. До організації долучилися і представники міської влади спільно з управлінням освіти. Основна мета заходу – підвищення компетенції місцевих фахівців, залучених у роботу з ВПО та постраждалими від війни.
Маємо розуміння того, яку масштабну, яку велику і багатогранну проблему ми маємо. Нам потрібно не лише наш досвід, не лише досвід нашої громади. Ми маємо залучати і інших фахівців, інших психологів.
Наша мета і наш обов'язок безпосередньо забезпечити цю саме з ними працю. І наші психологи теж отримали хороше навчання і рухались так само далі. Тому що є багато викликів, але в свою чергу ми маємо теж забезпечити і самі семінари, і саме навчання, адже вони кожного дня фактично стикаються з тими дітьми, які втратили своїх рідних.
Постійний страх втратити близьку людину, яка перебуває на фронті, у полоні або зникла безвісти, може завдати значної травми психіці, особливо дитячій. І завдання психологів та педагогів не нашкодити, а навпаки допомогти дітям і стабілізувати їхній стан. Саме задля цього у Рівному планують і надалі проводити такі навчання та семінари. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.